Добре. Шановні колеги, всім доброго дня, вітаю вас. На жаль, довелося потурбувати вас, тому що маємо ряд питань, які необхідно терміново вирішити. Прошу провести реєстрацію. 13 членів виконавчого комітету зареєструвалося. Засідання виконавчого комітету повноважне. Шановні колеги, нам необхідно сформувати порядок денний. У нас є 10 питань. Одне питання про виділення коштів з резервного фонду бюджету Луцької міської територіальної громади. І питання з другого, це питання перше, друге питання про перерозподіл видатків бюджету Луцької міської територіальної громади. Також питання про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту Луцької міської територіальної громади. І питання з 4 по 10 – це є питання від служби у справах дітей. Чи є зміни та доповнення до порядку денного? Немає. Ставлю порядок денний на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Шановні колеги, перед тим, як ми перейдемо до розгляду питань порядку денного, зокрема питання перше, друге і третє, всі вони стосуються фактично одного і того ж, як наша громада буде проходити цю дуже складну зиму, напевно, одну з найбільш складних зим в історії нашої громади за останній час. Перш за все, я хочу сказати, що ми маємо подбати про будь-який сценарій. Ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. І саме у зв'язку з цим сьогодні одним із питань є виділення коштів на потужні дизель-генератори для того, щоб наші котельні могли працювати при наявності газу і подавати тепло і гарячу воду в оселі лучан навіть за відсутності електроенергії. Це потужні дизель-генератори потужністю до 600 кВт. От, наприклад, одна з котелень нашого міста для того, щоб запустити насоси, запустити котли, інше обладнання котельні, необхідно дизель-генератор 1200 кВт. Таким чином, ми два дизель-генератора по 600 кВт з'єднаємо, синхронізуємо, і вони будуть працювати як дизель-генератор на 1200 кВт. За таких умов ми зможемо подавати тепло і гарячу воду навіть за відсутності в місті електроенергії. Може бути такий варіант, що не буде ні газу, ні електроенергії. На такий випадок ми вже готуємо пункти обігріву в нашій громаді. Буде 63 пункти обігріву. В кожному пункті обігріву будуть встановлені пічки-буржуйки, якими можна буде обігріти приміщення.
Наше комунальне підприємство «Парки і сквери» ще з літа почало займатися заготівлею палива, дров. Кожен такий пункт обігріву буде забезпечуватися дровами нашим комунальним підприємством «Парки і сквери». І ці пічки-буржуйки, вони будуть з поверхнями, на яких можна буде зварити їсти. Чи кастрюлька, чи чайник і так далі. Кожен такий пункт обігріву буде забезпечуватися базовим набором продуктів харчування, крупи або макарони і якісь м'ясні вироби, і буде забезпечуватися водою. В разі необхідності в кожному такому пункті також буде здійснювати чергування медик. Окрім того, хочу сказати, що ми бачимо, що під час того, коли знеструмлена частина міста, дуже поганий зв'язок, тому в нас в громаді будуть облаштовані публічні місця для доступу до інтернету за допомогою системи супутникового зв'язку Starlink. Це буде декілька точок доступу по місту, і в кожному старостинському окрузі теж буде точка доступу до інтернету. Тому що може бути таке, що не буде ні зв'язку мобільного, ні інтернету, нічого, для того, щоб десь з рідними зв'язатися, іншу інформацію передати, будуть організовані такі от точки доступу до інтернету за допомогою Starlinkів. Про інші деталі, місце розташування цих пунктів обігріву, місце розташування цих точок доступу до мережі інтернет ми повідомимо згодом. Пропоную переходити до розгляду проєктів порядку денного. Перше – про виділення коштів з резервного фонду бюджету Луцької міської територіальної громади. Доповідає Єлова Лілія Анатоліївна, директор департаменту фінансів, бюджету та аудиту. Чи є необхідність доповідати?
Я, чесно, не дивився, якщо можна, то...
Коротко, Лілія Анатоліївна, будь ласка.
Доброго дня. Ми хочемо виділити 3 мільйони гривень на влаштування, відновлення функціонування об'єкта критичної інфраструктури, це <laughs> влаштування ліній електропередач до котельні на вулиці Карбишева, 2.
Скажіть, будь ласка, у нас же є міста-побратими. Чи ми можемо звернутися до них, чи можуть вони нам дати в користування на цю зиму, наприклад, ну там Люблін, міста-побратим, ще якісь є міста. Чи ми можемо таким відповідним листом? Дадуть, дадуть, ні, то ні. Друге питання. В разі великої проблеми, біди, наприклад, при мінус 20 замерзають труби. Чи на рахунок того, чи подбали, чи можливо приділити увагу, як, скажімо, спустити ту воду за 2-3 дні з з того кола, чи як, чи замкнутого кола, по якому вона рухається, щоб не проривали труби під землею там і так далі. Дякую.
Дякую, що нагадали, говорячи про ці пункти обігріву, пункти тимчасового перебування, там буде також дизель-генератор встановлений. Наше комунальне підприємство «Луцьксвітло» працює вже над тим, щоб облаштувати там розетки, зробити розводку на електрику і так далі, і так далі. Ми по проекту з нашими партнерами, USAID проект називається, отримуємо близько 240 дизель-генераторів безкоштовно як допомогу. Перші партії дизель-генераторів потужністю до 30 кВт ми вже почали отримувати і отримуємо їх в найближчий час. Левова частка цих дизель-генераторів і буде розміщена в цих пунктах обігріву. Я також підписав листи до усіх наших міст-партнерів і до усіх міст, з якими в нас є дружні відносини, з проханням допомогти нам дизель-генераторами. Але треба розуміти, що такі дизель-генератори, які необхідні для пуску великих котелень, вони є дуже коштовними. Це генератори, як я вже згадав, 1200 кВт. Тому не знаю, чи зможуть вони нам надати такі дизель-генератори, але ми не можемо зволікати. Нам треба однозначно сьогодні базовий набір цих дизель-генераторів для котелень придбати. Якщо нам щось подарують, це буде добре. Однак першу частину ми цих генераторів по проекту USAID отримуємо вже зараз до 30 кВт, і далі ми будемо отримувати генератори від 30 до 100 кВт також, які також будуть використовуватися для підтримання інфраструктури нашого міста. Щодо спуску води. По спуску води всі ЖЕКи знають, що робити. З ОСББ ще, якщо не помиляюсь, чи у вересні, чи у серпні були проведені відповідна нарада, де були представники наших комунальних підприємств, департамент житлово-комунального господарства. Найближчим часом ми ще одну таку нараду проведемо для того, щоб нагадати, повторити цю інформацію, тому будемо працювати над цим. Прошу, будь ласка, ще Олег Станіславович Чернецький.
Перше питання на рахунок шкіл і дитячих садочків, чи в них також замкнуте коло обігу води, чи розглядали це питання? І друге питання, нікому не секрет ці підстанції, де знаходяться, чи можливо, скажімо, бетонними блоками опрацювати, щоб зробити захист? Дякую.
По питанню захисту цих об'єктів енергетики ми працювали вже давно, от, і цей захист був. Але ми повинні зрозуміти, що від прямого попадання ракети,
Ні, якщо бетонний блок буде в три ряда шириною, то воно не...
Олег Станіславович, ми не можемо ці питання обговорити з точки зору безпеки. Тут сьогодні на цьому засіданні.
А по школах мені скажіть, будь ласка, школи, дитячі садочки.
По школа, в разі надзвичайної ситуації навчання в школах і в садочках буде зупинено.
Ну і вода буде зливатися?
Ну, звичайно. Прошу, Гурський Олександр Григорович.
Я б хотів би ще раз, щоб ви, Ігор Ігорович, звернули увагу все-таки на 5 Наших фармацевтичних тепловів, якщо не враховані генератори, кошти нами це передбачені, хоча б самі слабенькі.
Генераторами ви будете забезпечені з тих 96 генераторів, які йдуть по проекту USAID.
Дякую.
Прошу, будь ласка, Бойко Петро Павлович.
Анатоліївна, хотів запитати одне питання. Звичайно, про те, що виділяти гроші на прокладання цих ліній електропостачання до цієї котельні, це питання навіть не повинно обговорюватися, це необхідно робити. Але скажіть, чи не буде потім проблем в зв'язку з тим, що ми виділяємо кошти з міського бюджету, а котельня все ж таки в приватній власності? Дякую.
Ну, ми виділяємо кошти не котельні, а Луцьктеплу. Вони будуть прокладати ці лінії.
Ці мережі будуть на нашому балансі. Проблем не буде. Іванюк Олег Володимирович, прошу.
З такого досвіду, от попробував, запустив генератор, неповне споживання в хаті 4 години 10 літрів бензину. То мені просто цікаво, як от ув'язано питання з забезпеченням якраз оціми паливними на дизель чи газові генератори, щоб ми мали запаси і як їх зберігати і складувати цього палива. Тому що генератор то генератор, ну якщо там, наприклад, от, там, як ви називаєте, що там така потужність, то сам же ж я не знаю, скільки треба туди палива. І економія.
Генератор потужністю 1200 кВт споживає паливо на суму від 150 тисяч гривень за добу. Від 150 тисяч гривень за добу. Так, але якщо ми говоримо про тепло в оселях наших лучан, про тепло в лікувальних закладах, в тому числі і в пологовому будинку, і в перинатальному центрі, всіх інших, ми маємо розуміти, що тоді, на превеликий жаль, ці кошти ми будемо змушені витратити для того, щоб забезпечити теплом. Щодо пального, в нас є в різних місцях, не буду зараз називати в яких, резервуари, де в нас зарезервовано і дизель, і бензин. В нас є близько 50 каністр різної ємності, є транспорт, яким це все пальне буде розвозитись. Схема розвезення пального на всі ці дизель-генератори напрацьована. Ще, будь ласка, запитання? Немає. Чи будуть зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
А ще можна це ж з резервного фонду.
Так.
А щось є ще в резервному фонді, таке питання?
Є. 13 за. Рішення прийнято. Прошу наступне питання, будь ласка, Лілія Анатоліївна. Питання про перерозподіл видатків бюджету Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Скажіть коротко, будь ласка.
Ми виділяємо оці 12,5 мільйонів гривень на цей дизель-генератор якраз про що ми...
На дизель-генератори 6. 6 дизель-генераторів.
А, 6 дизель, ну, так.
Так.
Виділяємо кошти на комунальне підприємство «Парки і сквери», тому що, ну, на сьогодні вони вже використали те все, що було <clears throat> передбачено по бюджету. І виділяємо кошти департаменту освіти, це 2,5 мільйони гривень для того, щоб забезпечити підвальні приміщення буржуйками, ну, щоб якщо там будуть діти, щоб були комфортні умови їм перебувати.
А парк, може, а парки і сквер перебиваю, тобто вони використали згідно плану.
Так, при формуванні бюджету ми не передбачали всі кошти зразу, розуміючи, що зазвичай є або вільні залишки, або перевиконання.
Згідно плану.
І, ну, на сьогодні вони використали. А, ну, ще виділяється півмільйона гривень на те, що казав Ігор Ігорович, на забезпечення мобільним зв'язком мешканців нашої громади. Півмільйона <clears throat> на забезпечення інженерних загороджень на державному кордоні.
На Старлінки. Чи є запитання, шановні колеги? Виступи, зміни і доповнення немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту Луцької міської територіальної громади на 21-25 роки. Доповідає Кирилюк Юрій Вікторович, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. Пропустили можливість задати запитання, да?
Ви швидко це.
11 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне, шановні колеги, наступне йде блок. Різне є тільки на черговому засіданні виконавчого комітету.
Але дуже цікаво, дуже багато робіт робиться по місту, по
Зараз ми про це поговоримо. У нас зараз ідуть питання від служби у справах дітей. Шановні колеги, прошу тих, хто не має права бути присутній під час розгляду питань, які розглядаються в закритому режимі, залишити залу проведення нашого засідання виконавчого комітету. Федір Пилипович.